Вітаю всіх на курсі Angular Базовий. Мене звуть Даніл Кушнір, я Angular-розробник. В рамках цього курсу ми будемо розглядати основний функціонал фреймворку Angular для розробки застосунків. Тема нашого сьогоднішнього уроку – це ознайомлення з Angular. На цьому уроці ми розберемо, що таке Angular, необхідні інструменти для початку розробки, створення проєкту та розглянемо структуру нашого застосунку. Angular – це інструмент для створення Single Page Application, написаний на TypeScript та розроблюється компанією Google. За допомогою Angular можна створювати різні види веб-додатків та мобільних додатків, включаючи програми для керування даними, так звані Data-Driven Applications, соціальні мережі, форуми, адміністративні панелі та CRM-системи, програми для тестування та аналізу даних, інтернет-магазинні та електронні комерційні платформи, мобільні програми для iOS та Android. У чому сенс Single Page Application та його застосування? Single Page Application реалізує зручні для користувача сервіси, що наповнені інтерактивом. Найпростішим прикладом є Gmail. Single Page Application – це веб-застосунок, розташований на одній фізичній HTML-сторінці. Така сторінка одноразово завантажує всі необхідні ресурси JavaScript, CSS, Images тощо, і більше не перезавантажується. Angular – один з фреймворків, що дозволяє реалізувати описані Single Page Application. Для того, щоб наглядно зрозуміти, що ж таке Single Page Application, давайте перейдемо до YouTube. Давайте напишемо YouTube та перейдемо до самого сайту. Натискаємо YouTube. Як бачимо, в нас є завантаження сторінки. Як бачимо, сторінка завантажилась, та в рамках цієї сторінки ми можемо робити певні дії. Ми можемо проскролити вниз, та в нас буде підвантажуватись контент, коли ми будемо досягати кінця сторінки. Цей контент відображається на одній сторінці, тобто ми її не перезавантажуємо, щоб отримати нові дані. Давайте перейдемо до вкладки Gaming. Перейшовши на вкладку Gaming, в нас також не перезавантажилась сторінка, але відобразився контент, який відповідає цій вкладці. Перейдемо на наступну вкладку. Як бачимо, підвантажився контент, але сторінка залишається незмінною. Це такий базовий наглядний принцип роботи Single Page Application. Ще потрібно зазначити, що Angular та AngularJS – це два різних фреймворки, тому при самостійному вивченні потрібно звертати на це увагу. Для того, щоб проходити цей курс, необхідними будуть знання JavaScript та TypeScript. А зараз давайте створимо наш перший проект на Angular.
Перш за все, потрібно завантажити на комп'ютер сервер Node.js та пакетний менеджер NPM. Для того, щоб завантажити, потрібно перейти на офіційний сайт nodejs.org та потрібно завантажити версію, що рекомендована для більшості юзерів. Натискаємо на цю кнопку, завантажується файл та встановлюємо його як звичайну програму. Для компіляції програми ми будемо використовувати інфраструктуру Angular CLI. Angular CLI спрощує створення програми, її компіляцію. Angular CLI поширюється як пакет NPM, тому для його використання необхідно спочатку встановити. Для встановлення його потрібно відкрити термінал. Щоб його відкрити, спочатку потрібно натиснути комбінацію клавіш Windows та R. Потім у рядку прописати CMD, натиснути ОК чи клавішу Enter. Після цього в нас з'явиться термінал. Після того, як він з'явився, ми повинні прописати команду npm install flag global та назва нашого пакету, тобто Angular CLI. Та нажимаємо Enter. Ця команда встановить пакет Angular CLI як глобальний модуль, тому в подальшому при створенні нових проєктів Angular його не потрібно буде встановлювати заново. Також цю команду можна використовувати для оновлення Angular CLI при виході нової версії фреймворку. Перевірити версію CLI можна у командному рядку консолі за допомогою команди ng-version. Давайте подивимось. Ng-version. Як бачимо, поточна версія 15.1.5. Після встановлення усього необхідного для початку роботи з Angular, давайте разом створимо наш перший застосунок. Для цього ми повинні обрати директорію, де він буде знаходитись. Для того, щоб створити застосунок, необхідно у терміналі прописати команду ng, new та назву проекту. Для того, щоб перейти до директорії, в якій ви хочете розмістити проекти, у терміналі треба дійти до цієї папки. Для цього ми повинні вийти з поточної папки. Це робиться за допомогою команди cd та дві крапки. Як бачимо, я вийшов зараз з папки daniil.kushnir і знаходжусь у папці Users. Я хочу вийти ще вище, тому прописую цю команду ще один раз. Та зараз я знаходжусь на диску C. На диску C в мене є папка Project. Пропоную вам створити схожу за назвою папку, де будуть зберігатись ваші проекти. Тому прописую cd та назву своєї папки Project. Зараз я знаходжусь у цій папці. Та зараз я можу написати команду ng new та назву нового проекту Angular First. Зараз Angular питає нас, чи потрібен нам роутинг застосунку. Нажимаємо "Так", тобто прописуємо Y та нажимаємо Enter. Після цього Angular питає нас, чи що потрібно нам використовувати для стилів. Вибираємо SCSS. Та після нашого вибору завершується інсталяція пакетів. Усі пакети встановлені та налаштовані. Давайте подивимось структуру нашого Angular застосунку. Перший файл, який ми з вами розглянемо, це tsconfig.json. Перейдемо до нього. Цей файл визначає параметри компілятора TypeScript. Опція Compiler Option встановлює параметри компіляції. Наступний файл — це package.json. Цей файл встановлює пакети та залежності, які будуть використовуватись проектом. У секції Dependencies в основному визначаються пакети Angular, які необхідні для роботи додатку. У секції Dev Dependencies прописані лише пакети, які будуть використовуватись для розробки. Зокрема, це пакети для роботи з мовою TypeScript, оскільки ми писатимемо код програми мовою TypeScript, а також пакети, необхідні для компіляції програми за допомогою інфраструктури Angular CLI. У секції Scripts описані команди, зокрема ng serve та ng build. Ng serve запускає простенький веб-сервер для тестування програми, а команда ng build компілює програму. Наступний файл angular.json. Для компіляції програми ми будемо використовувати Angular CLI. Тому ми повинні описати поведінку CLI за допомогою цього файлу. Коротко пройдемося за структурою файлу. Спочатку визначається параметр version. Він визначає версію конфігурації проекту. Далі йде секція Projects, яка визначає налаштування для кожного проекту. У нашому випадку у нас лише один проект, який називається за назвою каталогу проекту, тобто First. Проект визначає такі опції: Project Type, тип проекту. Значення Application вказує, що проект представлятиме додаток, який можна буде запускати у браузері. Root вказує на папку файлів проекту щодо робочого середовища. Порожнє значення відповідає корневій папці проекту, тому що в даному випадку робоче середовище та каталог проекту збігаються. Source root визначає корневу папку файлів із вихідним кодом, тобто SRC, у нашому випадку, де, власне, визначено всі файли програми. Наступна опція Architecture.
Задає налаштування для побудови проекту. У файлі package.json визначені команди build та serve, і для кожної з них у секції Architect задані свої налаштування. Для кожної команди задається параметр builder, який визначає інструмент для побудови проекту. Так, для команди build встановлено значення Angular DevKit Build Angular Browser. Даний білдер для побудови використовує збирач пакетів Webpack, а для команди serve використовує Build Angular Dev Server. Даний білдер запускає веб-сервер і розгортає на ньому скомпільовану програму. Повернемось до білда. Параметр Options визначає параметри побудови файлів. Для команди build тут визначено такі опції. Output Path. Перший. Шлях, яким публікуватиметься скомпільований додаток. Індекс. Шлях до головної сторінки програми. Main. Шлях до головного файлу програми, де власне запускається програма Angular. Polyfills. Шлях до файлу поліфілів. Tsconfig. Шлях до файлу компіляції TypeScript. Для команди serve вказано лише одну опцію Browser Target, яка містить посилання на конфігурацію для команди build. Тобто, по суті, ця команда використовує ту ж саму конфігурацію, що і команда build. Якщо ми використовуємо TypeScript для роботи з Angular і Angular CLI для компіляції, файли package.json, tsconfig.json і angular.json фактично будуть присутні в кожному проєкті. І їх можна переносити з проєкту до проєкту з мінімальними змінами. Наприклад, у файлі angular.json замість назви проєкту first буде відповідна назва проєкту. У файлі package.json можна буде задати інші версії пакетів, якщо попередні версії застарілі. Можна змінити назву проєкту, версію. Можна підправити налаштування TypeScript або Angular CLI, але в цілому загальна організація буде такою самою. Наступний файл, який ми розглянемо, це gitignore. Тим, хто працював з Git, цей файл, думаю, знайом. Тут описуються файли та директорії, які ігноруватимуться при відправці файлів до репозиторію. Наприклад, каталог Node Modules. Нема чого його пушити щоразу в репозиторій, якщо всі залежності збережені у файлі package.json, а сам цей каталог може займати сотні мегабайт.
Наступний файл – це файл editor.config. Файл із налаштуванням для редакторів коду для дотримання загальної стилістики. Тут описано кодування файлів, ось, що використовуються пробіли або таби, кількість символів та тощо. Перейдемо до папки Node Modules. У цій папці зберігаються всі пакети, які використовуються для створення програми. Кожен із них ми не будемо розбирати, але це все, завдяки чому працює наш проект. Перейдемо до папки SRC. У цій папці зберігається весь вихідний код програми. Також є файл readme, це опис нашого програмного забезпечення. Давайте більш детально поговоримо про структуру SRC. У директорії app це модулі, компоненти, сервіси, директиви тощо. Директорія Assets – це статичний контент. Іконки, images, відео, аудіо. Favicon – це іконка, що відображається у верхній частині вкладки браузера. Index.html, main.ts, необхідний для запуску у режимі розробки, використовує just-in-time компіляцію, та styles CSS – це опис діючих глобальних стилів. Після того, як ми ознайомилися з файловою структурою, давайте запустимо наш застосунок. Для цього нам потрібен термінал та написати у ньому команду ng serve з флагом open. Ng serve та флаг open. Команда ng serve включить веб-сервер, який запускає вашу програму в режимі розробки. Всередині CLI використовується функціонал Webpack та Webpack DevServer для компіляції вашого коду з функцією перезавантаження в реальному часі. Тобто це означає, що якщо ви зміните будь-який вихідний файл, ваш Angular додаток автоматично перезавантажиться у браузері. З прапором Open CLI автоматично відкриє localhost 4200 після завершення компіляції. Зараз перед собою ми бачимо сторінку, яку за замовчуванням сформував для нас Angular. Для того, щоб побачити, що дійсно наші зміни у коді відбуваються, повернемося до коду. Подивимося у наш шаблон. Перед нами код, який відображає те, що ми бачили зараз у браузері. Якщо це все стерти та написати щось типу Hello World, це з'явиться у браузері. Термінал нам відзвітував, що наш застосунок успішно скомпільовано, тож давайте перейдемо до браузера.
Бачимо, що зміни збереглися, все працює коректно. На цьому наш урок завершується. Щоб добре зрозуміти прослуханий матеріал, потрібно закріпити його на практиці. Тому слід виконати домашні завдання, які будуть прикріплені до цього уроку. Також гарною перевіркою буде пройти тест на тест-провайдері. Дякую за увагу. Зустрінемось на наступних уроках.